Всім привіт! Вітаю всіх в себе на каналі. Мене звати Ірина. І пропоную вам сьогодні такий розклад, що тобі принесе цей місяць квітень. Подивимося, який буде ваш квітень місяць. Будемо дивитись на двох колодах Ленорман, колода Телема і колода Ленорман Гранд Табло. Так і називається. Так, основні позиції будемо дивитися на колоді Телема, а вже розкривати певні позиції будемо на Гранд Табло. Колода так і називається. Ну що ж, настройтесь на себе, на слідуючий місяць, майбутній, який скоро, от-от уже у нас на порозі. І будемо дивитися. Так, подивимося. Цілі місяця, шанси місяця, перша половина місяця. Ой, трошки у нас не буде поміщатися. Давайте тоді так будемо зробити. Друга половина місяця, висновки місяця і з чим йдемо в новий період. Ну що ж. І так приступаємо. Так. Цілі місяця нас вісті. Одержати вісті, подати комусь вісті. Подивимося, будемо відкривати, розкривати. Бачу тут одним словом. Одним словом, початок у нас вже хороший. Цілі місяця квітня у вас будуть з одержанням вістей або комусь подати вісточку, родичам, близьким, коханим і так далі. Будемо дивитися зараз, з чим зв'язані оці вісті. З мужчиною. Так, тут мужчина при владі, ведмідь сильний при владі. Це можливо бути таке, що мужчина, який працює в якихось органах, міліція, вірніше, поліція, юридичні, судові справи, з документами що зв'язано, а можливо, ваш начальник. Також можливий варіант ваш чоловік, який вас оберігає, який вам допомагає. Все-таки потрібно відкрити. І знову ж таки вісті. Знову ж таки вісті якісь.
А. Так. Так, значить, така справа. Тут цілі місяця отримати вісті від якогось мужчини, який при владі. Листа, можливо, навіть не то, що вісті, вас викличуть кудись піти. Вісті від цього мужчини, який при владі, який, можливо, з документами тут також вісті, так як лист, це у нас може означати і документи. Але це такі вісті, які повинні змінити ваше життя. Коса, які, чекайте, вам не видно? Коса і хрест, які змітають все то, що було до цього часу, вісті, які несуть зміни в ваше життя, але ці вісті повинні прийти, ви їх чекаєте від мужчини, який, можливо, і ваш чоловік. Але ці вісті повинні змінити щось у вашому житті. Ну і подивимося тоді шанси місяця. І знову ж таки, шанси місяця отримати якісь документи, отримати якісь повідомлення. І знову ж таки, все крутиться довкола оцих якихось новостей, якихось вістей від якогось мужчини, який, можливо, далеко. Зараз будемо відкривати. З чим же ж зв'язані оцей? З якимось вибором. З якимось вибором якоїсь дороги, або туди, або сюди. Тут можливий варіант бути. Так як це загальний розклад, пам'ятаємо, що це не особистий розклад. Пам'ятаємо, що це загальний розклад, тому декілька варіантів. Перший варіант вісті, повідомлення якісь, пов'язані з вибором. Варіант з роботою. Начальник вам повинен дати якесь добро, скажімо, чи викликати вас на роботу, у вас вибір. Їхати, не їхати. З мужчиною одружуємося, не одружуємося, розлучуємося, не розлучуємося. Ну, відкриємо. І знову ж таки вісник. І знову ж таки вісник. Ну, це пов'язано з стосунками. Тут пов'язано з стосунками, серцем, Валет червовий. Так що шанси цього місяця отримати вісті в ситуації, де було невідомо, верніше, не те, що невідомо, потрібно було зробити вибір. Комусь з двоїх виходить. І отримати нарешті ці вісті, що вибір зроблено. І, скоріш за все, вибір в вашу сторону, вибір у сторону з коханням, з почуттями. Ну, так, перша половина місяця. Ну, про це буде дуже багато розмов, буде дуже багато говоритися, обговорюватись, можливо, і вас будуть обмовляти, обговорювати. Не без цього, знаємо всі, живемо ми в суспільстві. І ось суспільство. Дуже багато розмов про це буде в першій половині місяці. Буде обговорювання у суспільстві, обговорювання ваше, як на це зреагує суспільство, як це подати суспільству. Ну, ой, дві зразу потягнулись, так що витягуємося зразу дві. Так, тому що ця ситуація кардинально змінить ваше життя, можливо, також ваше суспільне життя. Тому про це буде перша половина місяця дуже багато розмовлятися. Дуже багато буде йти розмов, коли ви нарешті отримаєте оці вісті, оцю, можливо, і документи там про одруження, документи про розлучення, документи про <clears throat> роботу не хочу казати, тому що тут у нас вийшли стосунки. Але також, можливо, вибір буде їхати, не їхати на роботу, тому що зв'язано все з стосунками. Але розмов в першій половині місяця буде дуже багато. Так, ну що ж, а друга половина місяця? Друга половина місяця буде все зав'язана на мужчині. Подивимося, уточнимо. Мужчина. Мужчина, так, я колоду неправильно взяла. Так, а друга половина місяця мужчина буде вирішувати ваші якісь проблеми. Можливо, це спільні проблеми, плітки, так як будуть отут багато дуже розмов, пташки будуть співати, цвірінькати. Можливо, він візьме вирішення на себе оцих розмов, які там хтось десь щось говорив. Також можливий варіант, що мужчина візьме на себе вирішення питань з організацією Одруження, розлучення, переїзду. Одним словом, вирішення цих питань, які для вас будуть трошки не то що неприємні, ну, скажімо так, жінка привикла, не то що привикла, хотіла б. Ми можемо все і самі, правда ж, дівчата? Але хотіла б допомоги свого мужчини у певних питаннях. Тож, другу половину місяця ваш мужчина, від якого ви чекали вістей, і ці вісті прийдуть, буде займатися вирішення оцих питань. І, до речі, досить удачно. Досить удачно він ними буде займатися. Ну що ж, і висновки цього місяця. Ну, лелеки. Висновки цього місяця такі, що буде йти підготовка до сімейного гнізда. Також підготовка, зараз подивимося, це, можливо, в подорож. Можливо, вам потрібно буде кудись переїхати, і тому мужчина буде займатися цими питаннями. Так, як отут у нас виходило роздоріжжя, можливо, це було у вас питання їхати, не їхати, приїде, не приїде, вирішувати, не вирішувати. Але висновки такі, що підготовка буде йти, і то серйозна підготовка, навіть, можливо, в держустановах, до свого сімейного гнізда. Також вам потрібно буде деякі документи дещо взнати, дещо вивчати. Так що квітень місяць буде зав'язаний все на вирішенні питань з отриманням вістей, отриманням документів, прийняттям рішення, обговорювання цього рішення. І мужчина буде займатися цими питаннями, вирішенні цих питань. І висновок такий, що будете рухатись у правильному напрямку до вирішення цього питання. Але потрібно ще буде щось знати. Подивимося. Ну, і з чим йде в новий період? Грім і блискавка. І з чим же ж це воно зв'язано? Ну, ви знаєте, що гроза у нас таке явище скороминуче, лише подивимося, з чим воно буде зв'язане. І знову ж таки, з гніздом родовим, карти повторюються, з подарунком, приємними, до речі.
І місяць, значить, в слідуючий місяць, в новий період, скажімо так, ви будете переходити з приємними чеканнями, сподіваннями на те, що оці проблеми, от у нас були тут щурі, які мужчина буде вирішувати, буде займатися цими справами, документи, прийняття рішення, обговорення, тому що тут буде кардинальна зміна життя. І в новий період ви підете, скажімо так, з деякими не то що сумнівами, просто нерозумінням, як воно буде, але в приємних сподіваннях, з приємних надіях, що оцей період, такий, скажімо, бурхливий, він до вас прийде, у вас прийде, пройде скоро і прийде до хорошого, і він прийде до приємного заключення. Так що квітень місяць у вас обіцяє бути дуже насиченим. Ну, прям дуже. І отримання вістей, і прийняттям рішення, і обговорення, і зміною повністю свого кардинального життя, відповідно, вирішення супутніх питань. Займатись будете обустроєнням, цікавитись, рухатись вперед до цього вашого, <clears throat> до цієї вашої цілі. І в новий період уже підете уже з чеканнями, правда, ще хмарки трохи будуть, деякі сумніви не в тому, чи ви правильно робите вибір, а в тому, що тут іде знов лелеки і букет. Це вибір правильний, прийняття правильного рішення. Але все одно, знаєте, коли от приймаємо освідчення, вирішуємо одружуватись, значить, все, проблеми, весілля, плаття, гості, де святкуємо і так далі. Також з документами, з роботою переїжджати, не переїжджати, приймати, не приймати. Одним словом, з приємними клопотами. Ну що ж, дівчата, всього вам найкращого бажаю, щоб квітень місяць у вас такий був цікавий досить, енергійний. А я з вами прощаюсь до слідуючих зустрічей. Всього найкращого, па-па.